п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Швейцарії пройшов глобальний саміт миру, головною метою якого є початок мирного процесу, забезпечення платформи для діалогу і вироблення розуміння миру в Україні та визначення дорожньої карти щодо залучення обох сторін, тобто і України, і Росії. Про його перебіг і підсумки розповім згодом, адже для початку хочу нагадати, що саме напередодні саміту Путін самовпевнено висунув свої умови для початку мирних переговорів, серед яких насамперед хочеться виділити виведення військ зе ес у із Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей та відмову від НАТО. Простими словами, його умови – це в буквальному сенсі капітуляція України.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я не буду аналізувати нездорові фантазії російського диктатора. Лише розповім, як на них відреагували світові лідери і чому вони вважають, що така заява Путіна зіграла проти нього. Як пройшов перший глобальний саміт миру в Швейцарії, хто і як висловився щодо варіантів припинення війни, яку Росія розпочала проти України, скільки країн брали участь у заході, хто підтримав комюніке, а хто утримався, і що на Україну чекає далі. Вас традиційно прошу підтримати канал і поїхали! В перший день Всесвітнього саміту миру, п'ятнадцятого червня, світові лідери висловили підтримку Україні та засудили мирні пропозиції російського диктатора Володимира Путіна. У заході взяли участь представники загалом ста країн та організацій. Віце-президентка США Камала Харріс запевнила Україну в подальшій підтримці та додала, що Путін закликає не до мирних переговорів, а до капітуляції. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що передумовою для миру в Україні може стати лише допомога у відбитті російської агресії. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила, що пропозиція Путіна зроблена у пропагандистських цілях і точно не є ефективною. Президент Кенії Вільям Руто наголосив, що позиція Кенії непорушна, агресія Росії проти країни несправедлива, невиправдана і є порушенням міжнародного права. Водночас він додав, що Всесвітній саміт не повинен бути зустріччю тільки друзів, і тут мають бути і друзі, і вороги, маючи на увазі, що Росія теж мала б бути присутньою. Такої ж думки дотримався і міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Мовляв, за участю Р Ф цей форум міг би бути більш орієнтованим на результат.
Крім того, він назвав мирні пропозиції Путіна проблиском надії. Президент Фінляндії Олександр Стубб наголосив, що Китай та Глобальний Південь можуть відіграти ключову роль у встановленні миру в Україні. У той же час Стубб закликав Путіна припинити війну з Україною і відкинув мирну ініціативу російського диктатора. Звісно, слово на саміті надали і президенту України Володимиру Зеленському. Він висловив думку, що Володимир Путін припустився помилки, коли почав вимагати від України залишити підконтрольні території як умову для початку мирних перемовин. Український президент наголосив, що ця заява сильно змінила думку багатьох лідерів країн світу. Крім того, він не втратив можливості подякувати усім учасникам саміту за підтримку нашої країни та боротьбу за мир.
To you, distinguished leaders and representatives of state and international organizations, for proving that the world may not fall into total war anymore.
І я вдячний вам, високоповажні лідери та представники держав та міжнародних організацій, за доведення того, що світ не може впасти в тотальну війну.
Війну. The war to Ukraine, to our homes, to Ukrainian cities, our villages, and hundreds, hundreds of them were unfortunately completely burned by, by the Russian bombs, artillery and missiles.
Війна, яку Росія, на жаль, принесла нам, до України, до наших домівок, до наших міст та сіл та сотень, сотень з них, які були, на жаль, повністю спалені російськими бомбами, артилерією та ракетами.
Putin has taken the lives of thousands of our people.
Путін забрав життя тисяч наших людей.
Why? Because he wants to take over a neighboring country.
Чому? Тому що він хоче захопити сусідню країну.
I do not wish this to anyone.
Я не бажаю цього нікому.
I sincerely wish that all of you, all the peoples of the world, every child, every family could simply live without war.
Я щиро бажаю, щоб всі ви, всі народи світу, кожна дитина, кожна сім'я могли просто жити без війни.
And I want this for, for all Ukrainians.
І я хочу цього для всіх українців.
Ukraine had the right to peace, just like all of you.
Україна має право на мир, так само, як і всі ви, пані та панове.
Ladies and gentlemen, we must stop this war based on the U N Charter, respect.
Ми повинні зупинити цю війну.
Саміт миру у Швейцарії завершився шістнадцятого червня заявами лідерів країн і публікацією спільного комюніке. Одразу перепрошую за навалу канцеляризмів, але я дослівно передаватиму те, що зазначено в документі. Тож без них не обійтися. Отже, у спільній заяві за підсумками саміту йдеться про те, що цей захід відбувся для того, щоб посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. Учасники погодились, що мають спільне бачення в трьох аспектах. По-перше, в комюніке наголошується, що українські атомні електростанції та установи, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. В документі сказано, що будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному і Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів, адже продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. І українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні мають бути повернуті в Україну.
Країни і організації, які підтримали комюніке, наголошують, що досягнення миру потребує залучення та діалогу між усіма сторонами. Для цього в майбутньому будуть вживати конкретні заходи із подальшим залученням представників усіх сторін. Насамкінець в комюніке наголошується, що статут О О Н, включно з принципами поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав, може і буде слугувати основною для всеосяжного, справедливого та стійкого миру в Україні.
Я вдячний
Participants of the Peace Summit for fully understanding this and recognizing the need to restore full security to the Zaporizhzhia nuclear power plant, which was captured by Russian troops and turned into a foothold for war.
учасникам саміту миру за повне розуміння цього і визнання потреби у відновленні повної безпеки Запорізькій атомній електростанції, яка була захоплена російськими військами і перетворена на плацдарм війни.
And I would also like to thank everyone, everyone leader in every country that supports our efforts to secure maritime navigation and preserve the free flow of food.
Я би хотів також подякувати кожному лідеру та кожній країні, яка підтримує наші зусилля забезпечити свободу навігації та зберегти вільний обіг продовольства.
And I want to emphasize that food security is critical, not only for the countries of the Global South, but literally for every country in the world, because it determines and any catastrophe of the food market is a direct path to chaos.
Я хочу наголосити, що продовольча безпека ключова не лише для країн глобального півдня, але, власне, для кожної країни у світі, тому що вона визначає ціну життя і будь-яка, який катастрофічний зрив продовольчих ринків є прямим шляхом до хаосу.
Unfortunately, Russia was a panel of the release of people who are now in Russian captivity.
І третє, я особливо вдячний за це, була панель щодо звільнення людей, які зараз у російській неволі.
We are of people, and we must bring each, each and every one of them home.
Ми тепер говоримо про значну кількість людей, і ми повинні повернути кожного і кожну з них додому.
Civilian hostages of Russia, children who were kidnapped from our land and scattered across the territory of Russia, and of course, warriors.
Цивільні заручники Росії, діти, яких було викрадено з нашої землі та розкидано по території Росії, і, звісно, воїнів.
Every day captivity is
Кожен день у полоні є жахливим, і ми повинні звільнити тисячі людей, які мали, у яких забрали роки їхніх життів, які під тортурами, яким брешуть, яким кажуть про те, що ніхто на них не чекає.
terrible, and we have to free thousands of people who have had years, years of their lives taken away, who are being tortured, who are being lied to, who are told that no one is waiting for them. Imagine what a personal catastrophe this is for each such person, for each such child, child captivity, and we have to free them, all of them.
Уявіть, якою особистою катастрофою це є для кожної такої людини, для кожної такої дитини, дитини у полоні. Ми повинні звільнити їх, всіх їх.
So, President Pavel.
Однак фінальне комюніке підтримали не усі країни, які брали участь в саміті. В підтримку документа виступили вісімдесят країн та чотири міжнародні організації. Утримались від приєднання до комюніке Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати та Вірменія. Китай взагалі не брав участь в саміті миру.
шістнадцятого червня лідери Єврокомісії, Швейцарії, Гани, Канади, Чилі та, звісно ж, України дали спільну прес-конференцію за підсумками зустрічі. На ній виступали президентка Швейцарії, яка приймає конференцію, Віола Амгерд, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Чилі Габріел Борич, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президент Гани Нана Акуфо-Адо та президент України Володимир Зеленський. Президентка Швейцарії зазначила, що більшість держав, які зібрались на саміті, узгодили спільне комюніке. Це показує, що дипломатія може досягнути цілей, якщо мати достатньо терпіння.
Зважаючи на різні стартові позиції, досягненням є те, що ця конференція відбулася на високому рівні та за широкої підтримки, а також те, що тут, на Бюргенштоці, було вироблено спільну позицію.
Ausgangspositionen ist es eine Leistung, dass diese Konferenz hochrangig und breit abgestützt stattfand und dass hier auf dem Bürgenstock ein gemeinsamer Positionsbezug zustande kam. Der gemeinsame Nenner, welchen die Staaten über diplomatische Arbeit und intensive Diskussionen gefunden haben, sind Voraussetzung, um gemeinsam den weiteren Weg zu gehen.
Спільні знаменники, які держави знайшли завдяки дипломатичній роботі та інтенсивним дискусіям, є передусомою, передумовою для спільного руху вперед.
Diese Ausgangslage gilt es jetzt zu nutzen.
Тепер ця стартова позиція має бути використана.
Ein gerechter und dauerhafter Frieden in der Ukraine ist elementar für die Menschen in den Kriegsgebieten und für alle, die von den Konsequenzen des Krieges direkt betroffen sind.
Справедливий і довготривалий мир в Україні має фундаментальне значення для людей в зонах бойових дій і для всіх тих, хто безпосередньо постраждав від наслідків війни.
Für die ganze Welt muss gelten, dass die internationale
На думку президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Путін наразі несерйозно налаштований щодо завершення війни. Він наполягає на капітуляції і здачі українських територій, навіть територій, які сьогодні не окуповані, та роззброєнні України. Жодна країна не прийняла б таких умов миру. Фон дер Ляєн закликала Росію почути меседж від світової спільноти, поважати територіальну цілісність та суверенітет України та завершити імперіалістичне насильство та повернути назад вивезених з України дітей.
Ми знаємо, що мир в Україні не буде досягнуто одним кроком. Це буде подорож. Це були не мирні перемовини, тому що Путін не серйозний щодо завершення війни. Він наполягає на капітуляції, він наполягає на здачі українських територій, навіть територій, які сьогодні не окуповані Путіним. Він наполягає на роззброєнні України, залишаючи її вразливою до подальшої агресії. Коли Росія каже, що вона готова до миру, спираючись на статут ООН, тоді, коли вона це скаже, тоді настане час включити її до мирних зусиль і прямувати до миру як до фінальної, фінальної стадії процесу. Я сподіваюся, що це настане швидко.
Президент Чилі підкреслив, що всюди у світі потрібно захищати дітей. Це якраз один із пунктів комюніке, який уклали на саміті.
Зараз ми на цьому саміті не обговорюємо НАТО, не обговорюємо ліве чи праве крило в, в, в політиці. Ми, ми зараз, ми зараз обговорюємо права людини і права жити, щоб всі в, в Україні, в Газі люди повинні бути захищені.
As Russia is doing nowadays with Ukrainian child.
Ми ніколи не дозволимо і не можемо дозволити, щоб викрадали, викрадали дітей, щоб саджали цивільні особи.
Civilians must not be damaged. We need urgent action to protect their rights because they cannot wait.
Наступний крок скоро відбудеться.
Our course. We aspire that Russia, with respect of territorial integrity of Ukraine, international law, and the firm commitment to human rights as a fundamental standard.
Ми сподіваємося, що зовсім скоро Росія і Україна розпочнуть діалог, але при збереженні територіального суверенітету України.
Chile.
Прем'єр Канади Джастін Трюдо нагадав, що приблизно двадцять тисяч українських дітей за попередніми оцінками були забрані з їхніх домівок, родин, відлучені від мови, культури, з їхньої ідентичності. Він запевнив, що Канада завжди буде голосом за мир, демократію, свободу і міжнародне верховенство права.
Ми не можемо забувати, що всюди, де є війна, є страждання людей. Подумайте про дітей, військових, про фермерів, медсестер, про всіх, на кого це впливає. Багато країн, які брали участь у саміті, пережили війни. Ми знаємо, що їх наслідки можуть існувати не лише декади, а навіть покоління. Це зібрання на саміті миру про Україну, а не, але не лише про Україну. Воно також про країни по всьому світу, які збираються разом, щоби захистити та поновити міжнародне право, яке убезпечує всіх нас. Україна – одна з передових ліній боротьби зараз, і ми повинні стояти всі разом.
Президент Гани наголосив, що внаслідок російсько-української війни Африка стала випадковою жертвою, адже через блокаду Чорного моря порушені ланцюги постачань. Війна має негативний вплив на африканську економіку, на стандарти життя, на високу інфляцію, ціни на продовольство підскочили. Тож завершення війни в Україні стоїть в пріоритеті для Африки.
І тому ми маємо укорінений інтерес в участі у зусиллях щодо пошуку способів вирішення цього конфлікту. Вирішення конфлікту, на наш погляд, повинно, як сказали деякі з моїх колег, базуватися на цілісному, справедливому, тривалому мирі, що спиратиметься на принципи міжнародного права та статуту ООН. Це глобальний імператив знайти такий мир, який вплине на Гану і на решту Африки. Ми підтримуємо цей саміт, ми підтримали комюніке, яке було його наслідком, і ми віримо в те, що для вирішення конфлікту потрібно знайти способи, за яких Російська Федерація та Китай доєднаються до процесу.
На прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що представники деяких країн ще думають над приєднанням до комюніке і мають провести внутрішні консультації перед цим. Документ відкритий до приєднання, тож президент України очікує, що кількість країн, які його підтримують, буде збільшуватись.
Наша справедлива мета – це щоб всі країни доєдналися до нас у цій шляхетній меті.
Він також прокоментував питання щодо позиції Китаю і Бразилії, які начебто мають власний план мирних перемовин для закінчення війни в Україні.
І тепер після саміту ми запропонували та погодили продовжити нашу спільну роботу на більш технічному рівні, на рівні радників та міністрів у форматі спеціальних зустрічей під лідерством або співлідерством країн. Кожен крок до справедливого миру привабив увагу окремих груп учасників саміту і країн, які ще не доєдналися, але зацікавлені у мирі. І ми погодилися почати роботу у спеціальних постсамітних групах щодо специфічних ідей, конкретних ідей, пропозицій та пропозицій, які можуть відновити безпеку та її різні аспекти.
Зеленський наголосив, що не вважає Китай ворогом і хотів би, щоб влада цієї країни допомогла Україні і поважала її територіальну цілісність. Подальший план дій після саміту, за його словами, полягає в тому, що будуть проведені робочі зустрічі з представниками країн. А згодом буде вироблений план завершення війни. Він має бути представлений на другому саміті миру, де також очікується участь Росії. Розробка плану його проведення вже розпочалася, і насамкінець Володимир Зеленський наголосив, що другий саміт має відбутися не через роки, а через місяці, адже Україна не може чекати.
І ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна зайняти займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни задля справедливого та тривалого миру. Ми вже маємо країни, які зазначили свій інтерес прийняти другий саміт миру, і ми почали перемовини з ними. Я впевнений, що вибір матиме справді глобальне значення. І я вдячний всім, хто допомагає.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Підбиваючи підсумки, хочеться лише вірити, що світове занепокоєння не зупиниться лише на словах, як це не раз відбувалося протягом понад двох років повномасштабного вторгнення, а нарешті призведе до конкретних результатів і до остаточного миру. Проте щасливі висновки робити ще зарано. Тож продовжуємо боротьбу, продовжуємо підтримувати наших захисників і не падаємо духом. Вкотре нагадую, як для нас важлива підписка на цей канал і лайк під цим відео. А якщо маєте думки щодо саміту, запрошую поділитись ними в коментарях. Па-па!